Вже час казковий крокує щохвилинно, це рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно загадати встигне кожен з нас.
Цей рік важкий і нічо сказати, випробувань чимало нам приніс, проте є час, надія забажати усе, що хочеться, щоб новий рік приніс.
Дракончик збирає у торбинку всі подарунки нам, що забажаємо. Кладе на тінь нам всім під ялинку все, чого ми так чекаємо.
Поки годинник не почав свій відлік, згадайте все, чого вас рік навчив. Ми всі здали вже цьогорічний залік і можемо починати новий.
Ми учням всім бажаємо дитинства, щасливого дитинства без війни, і не лише на Новий рік, казкового вам дійства, а щодня від зими і до зими.
Ми бажаємо легкого вам навчання і друзів справжніх відданих завжди. Хай в житті здійсняться бажання, зникне смутку на ковдрі снігу всі сліди.
Батькам бажаю міцного ми здоров'я, щоб завжди поруч була ваша родина, міцних зв'язків родинних, це наша зброя, і щоб зростала в щасті ваша дитина.
Бажаємо злагоди, добрих надій і щастя, щасливих днів життя і лише в мирі. Нехай задумане вам легко вдасться, і люди хай оточують вас щирі.
А від дітей бажаємо педагогам терпіння, сил нових та креативу. Бажаємо найшвидшої перемоги і теплі взаємовідносини в колективі.
Бажаємо ліс рук і снігопад гарних оцінок, і вдячних, любячих дітей, і спогадів лише приємних та безцінних, і поруч щирих та чесних лиш людей.
І зараз, коли проб'є годинник, ми всі згадаємо кілька бажань, нехай вони здійсняться у кожної людини, яка до цього жила надією і сподіванням.
Хай рік дає надій, здоров'я, виповнення мрій.
Прибутку вам, а може, й дім, і море щастя в домі тім.
Стіжок вам радості і щастя, і оберіг від всіх напастей.
Нехай моменти будуть щирі в житті, коли проб'є чотири.
Хай рік вам подарує казку, мішечок позитиву й ласку.
Хай прийдешній рік вас надихає і кожен день лиш щастя наповняє.
Нехай оточують вас вірні друзі, і люди чесні будуть в вашім крузі.
Бажаємо вам щирого кохання. Нехай здійсняться найзаповітніші бажання.
Щоб день у день не знали втоми і злагоди у кожнім домі.
Нехай зустрічають в новому році успіх і вдача на кожнім вашім кроці.
І хай зникають всі проблеми і турботи, і успіхи в житті і на роботі.
Тепла і ніжності в родині, і миру в нашій славній Україні.
Ну от і все. Ми всіх вітаємо, всього найкращого бажаємо.